За російських терористів проти України воює чотири-п'ять тисяч непальців. Про таке розповів один із них, який потрапив у полон. За його словами, за приблизно п'ятдесят днів йому заплатили чотири тисячі рублів, хоча обіцяли в рази більше. Зловили такий обмінний фонд на Запоріжжі. Що цікаво, є такі, які навіть російської мови не розуміють.
पछि के हुन्छ थाहा छैन।
Моя віза закінчилася, грошей не було, і я вступив до російської армії.
सरहरूलाई भनेर
Мої батьки в Непалі, мені двадцять два роки.
युक्रेनमा धेरै मान्छेहरू चाहिँ छ त्यो भनेर सक्दो चामल निकाल्नु भनेर आज अब तिन भयो।
В університеті сказали заплатити гроші, але в мене не було грошей. Кажуть, немає грошей, їдь до своєї країни.
अब अर्को सालको लागि बेला आयो, अर्को महिना
Я не хотів повертатися без грошей, і в мене не було іншого вибору, як піти до російської армії.
कहिले भेट्यो त्यहाँ पुग्छ थाहा छैन।
За один місяць і двадцять днів вони мені заплатили усього один раз чотири тисячі рублів.
र त्यो बेला चाहिँ यहाँ अब गाउँतिर गएँ, अब सबैजनालाई भनेर थियो मैले उता प्रधानमन्त्रीहरूलाई पनि भनेर फेरि कुरा चाहिँ पठाउनु लगाउनु पऱ्यो उताबाट मान्छे उता निकालिदिनु।
Спочатку вони казали, що будуть платити сто дев'яносто п'ять тисяч за місяць, але не платять, тільки чотири тисячі рублів заплатили. Скільки воює з Непалу, я точно не знаю, але мені мій друг казав, що близько чотирьох-п'яти тисяч.
त्यही हो, अब धेरै धेरै सम्झिरहेको छु। अब थाहा।